Боїшся вирощувати персикові дерева, адже вони часто хворіють? Додивись це відео до кінця і дізнаєшся, як боротися із найпоширенішими хворобами та шкідниками. Для того, щоб мати гарний врожай, йому, як і людині, потрібно вчасне лікування та профілактика. На жаль, в теперішній час без цього ніяк. Зараз на прикладі власного досвіду розповімо, як ми обробляємо свій персиковий сад. Першу обробку проводимо навесні, коли брунька в стані спокою, трьохвідсотковим мідним купоросом. Перед розпусканням бруньки по рожевому бутоні Актара плюс Хорус. По листу проводимо обробку трьохвідсотковим розчином карбаміду мочовиною. Після цвітіння Топсін М плюс Актара. У фазі маленьких плодів проводимо обробку Хорус плюс Скор. Під час цвітіння акації від плодожерки Проклейм або Актелік. Для сортів з пізнім терміном дозрівання обробку від шкідника проводимо ще один раз. Користуючись даною схемою обробок, маємо ось такий гарний результат. Поділіться в коментарях, як ви обробляєте свої дерева та чи обробляєте взагалі.